Від імені районної ради, від депутатського корпусу та від себе особисто з нагоди Дня Державного прапору та 25-ї річниці з дня проголошення незалежності України прийміть сердечні вітання та побажання великого щастя, миру і любові, глибокої віри в гідне майбутнє рідної землі. Нехай наш прапор, як атрибут державності та єдності, завжди майорить над країною, додаючи нам віри в себе та вселяючи в нас гордість за свій працьовитий і миролюбивий народ. День Незалежності – свято державності та єдності. Як ніколи, сьогодні ми повинні бути єдиною згуртованою громадою заради того, щоб зберегти стабільність у нашому регіоні, щоб повернути мир на всю українську землю, щоб наші діти жили у вільній та демократичній країні, в якій людина, її життя є найвищою цінністю. Ще раз бажаю вам всім, вашим родинам і всьому нашому Шевченківському району здоров'я, добра, радості, благополуччя, миру, спокою та Божого благословіння.
Шановні мої земляки, вже стало доброю традицією нашого району у час світлого величного свята надавати найвидатнішим нашим землякам високе звання «Почесний громадянин Шевченківщини». Відповідно до статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні рішенням сьомої сесії районної ради сьомого скликання від 24 червня 2016 року вирішено присвоїти почесне звання «Почесний громадянин Шевченківщини» нашим видатним землякам. Тож першою на сценічний майдан ми запрошуємо Красноруцьку Ганну Юхимівну. Красноруцька Ганна Юхимівна пропрацювала 21 рік беззмінним керівником сільськогосподарського підприємства. Загальний стаж роботи в сільському господарстві Шевченківського району складає 41 рік. Тож щирі вітання!
Для вручення звання "Почесний громадянин Шевченківщини" слово, будь ласка.
Шановні шевченківці, від усієї душі я вас вітаю зі святом Днем Незалежності. Дай Бог вам усім міцного здоров'я, видержки, витримки, мирного неба над головою. І щоб ваші заслуги вірно завжди почитували всіх.
Дякуємо, дякуємо, шановна, вітаємо вас щиро і продовжуємо вручення великого звання. Тож наступним на нашу сцену для вручення звання "Почесний громадянин Шевченківщини" вийде Рожнов Віктор Митрофанович. Рожнов Віктор Митрофанович народився і всю свою трудову діяльність присвятив розвитку сільського господарства Шевченківського району. Працював і інженером-інспектором, і головним механіком, потім начальником Шевченківського міжколгоспного шляхобудівельного управління, а з 94 по 99 роки працював на посаді голови Шевченківської районної державної адміністрації. Вітаємо щиро! І до сьогоднішнього дня, як і раніше, користується авторитетом та заслуженою повагою серед жителів району. Вітаємо щиро! Шановні друзі, будемо вітати іще одного нашого земляка, який вийде на сцену і заслужено отримає це велике звання. Для отримання почесного звання "Почесний громадянин Шевченківщини" на сценічний майдан запрошується Коваль Анатолій Олексійович. В 1986 році, вже через 5 днів після аварії на ЧАЕС, протягом 7 днів, коли за номерами ВОЗ той час на забрудненій території можна було перебувати не більше однієї доби, в складі спеціалізованої автоколони він здійснював евакуацію населення. Тож ми вдячні вам за ваш подвиг і вітаємо щиро!
У нас є іще нагороджений, і ми зараз на цю сцену запросимо для отримання подяки обласної ради Даниленка Андрія Миколайовича, Василенківського сільського голову Шевченківського району Харківської області. Шановні друзі, і ще одна хвилююча сторінка нашого свята. І присвячена вона нашим любим дітям. Бо подарунок, який зараз буде вручено нашими керівниками, присвячений саме їм. Отож, увага! На здійснення підвозу учнів та вчителів у 2016 році було придбано два шкільних автобуси «Еталон» та «Атаман», на придбання яких з районного бюджету було виділено 1 мільйон 755 тисяч гривень, з обласного бюджету 1 мільйон 400 тисяч гривень. В подарунок відділу освіти вручаються ключі від прекрасних новеньких шкільних автобусів. Право отримати подарунок надається начальнику відділу освіти Шевченківської районної державної адміністрації Сергію Володимировичу Старікову.
Вітаємо відділ освіти і ключі, автобуси стоять на стоянці перед ДК, ключі, видно, забули оттуда витягнути.
Найголовніше, що цей прекрасний транспорт є в нашому районі, щоб дітки наші почували себе з комфортом. А це вже дрібниці. Головне, що вони тут, поруч, ми можемо подивитись. Дякуємо вам, шановні керівники. Дякуємо.